Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Ну що, у нас прийшов час висаджувати баклажани. І ми це робимо сьогодні, третього травня дві тисячі двадцять четвертого року. Температура ґрунту вісімнадцять градусів. І ми висаджуємо баклажани. Ось сорок сантиметрів рослина від рослини повинна бути. Ось тут у нас, поки ось так покладемо. Ось, завчасно був зволожений ґрунт за три дні. Добре зволожили, щоб зараз не поливати. Для того, щоб наші... У нас тут стільки органіки з осені і зими. Бачите, скільки тут і черв'ячки, вони всі зайняті переробкою. Земля жива, здорова. Ось що, що тут робиться. Гарно все робиться. І зараз ми сюди додаємо ще добриво. Добриво, яке називається, ми зараз вам покажемо, як ми його готуємо. Ось як ми готуємо це добриво. Купуємо в магазині для тварин м'ясо кісткове борошно, рибне борошно. Також сюди обов'язково ми ще додаємо і купуємо кормові дріжджі і трикальцій фосфат. Тобто нам необхідно обов'язково ще й в землю кальцій. Ця кількість буде достатньою для початку розвитку рослини. Ми ці компоненти, це добриво змішуємо. Змішуємо два кілограми рибного борошна, два кілограми м'ясо кісткового борошна, кілограм кормових дріжджей і кілограм трикальцій фосфату. Все це гарнесенько перемішуємо і потім використовуємо як добриво. Дуже добре, екологічне, чисте добриво. Тут після переробки під високою температурою, технологія така, що тут не залишається ніяких органічних, перепрошую, сутності, частини сутності, які були, з яких це зроблено. Це кістки тварин, це риба. Тут все під такими температурами перероблюється, що тільки залишаються органічні елементи живлення, які необхідні для того, щоб виростити екологічно чистий врожай. Отже, ми все це перемішуємо і далі вже використовуємо при посадці розсади під кожну рослину.
Ну, а тепер це добриво, десь півлітрову баночку беремо і висипаємо на місце, де буде висаджуватися баклажанчик. І треба дуже добре все це перемішати. Дуже волога земля, ось тому не можна поливати зараз. Ні в якому випадку не поливаємо.
Достатньо. Треба, щоб рослина формувала далі кореневу систему. Отак його розкидаємо, це добриво. І беремо цю рослинку нашу. Так, то у нас тут. О! Коренева система досить уже добре сформована. Ось тепер можна висаджувати. І ось цими, цією земелькою з добривами цими органічними можна посадити нашу рослину. Ось таким чином. І вже рослинка буде далі своїми корінцями шукати воду, шукати добрива і розвивати кореневу систему. А через два дні ми поліємо розчином. Але у нас ще не все. Нам необхідно захистити від ґрунтових шкідників наші рослини і перець, і баклажани, тому нам необхідно зробити цей розчин. Розчин з аміаком. Це у нас трьохпроцентний розчин аміаку, аптечний. Кладемо на десять літрів чотири ложки, на п'ять літрів дві ложки, великі столові ложки, розводимо і далі зараз покажемо, що ми робимо далі з кожною рослиною. Тепер цей розчин по триста п'ятдесят мілілітрів кожній рослинці проливаємо. Хоча баклажани слимаки не їдять, так я, скільки я за ними спостерігаю, але так як у нас тут і перець, і баклажани, з городу можуть залізти слимаки. Ось дивіться, яка нова упаковка. Купили цілий кілограм, нам вистачає кілограму до наступної весни. Тому беремо цей препарат гранульований і ще й тихенько трошечки просипаємо коло наших рослин. Ми вам показали, ви хотіли побачити, як ми, які добрива використовуємо при посадці.
Ось таким чином.
Ми вам показали, як ми займаємося посадкою баклажанів, розсади баклажанів в нашій теплиці, тому що у відкритому ґрунті ще дуже довго треба чекати, щоб висаджувати. І врожай буде дуже довго чекатися. Що ж, відео підготували для вас ті, хто вирощував баклажани. Раїса Греченко та Олександр Волік. На все добре. Бувайте всі здорові. На все добре.